п'ятсот українських гривнів були надруковані і введені в обіг вперше в дві тисячі шостому році. Дуже добре захищена, захищена купюра. Маса всяких захисних знаків. На цьому фоні зображений Григорій Сковорода, український філософ, учений. Народився недалеко від мого села, в селищі Чорнухи, Полтавська область. За п'ятсот гривнів у дві тисячі шостому році при курсі один до шести гривнів, один долар коштував шість гривнів, можна було купити вісімдесят три долари. У дві тисячі чотирнадцятому році девальвація зробила свою справу, і вже за п'ятсот гривнів можна купити шістдесят два долари. Долар коштував вісім гривнів. У дві тисячі сімнадцятому році в даний момент долар коштує двадцять вісім гривнів. І за п'ятсот гривнів можна купити всього-навсього сімнадцять доларів. Тобто, скільки б знаків не печатали захисних, від девальвації немає спасіння, навіть і всевидяще око не допомагає. Масонський символ. Получається, девальвація непобідима.